Сьогодні у нас досить таки доросла тема, тема про секс. Я її відкладала давно і нарешті наважилась на її проведення. За цю тему взятися мене спонукала від запитання в одній із груп. Сьогодні буде ефір із трансляцією. Вітаю перших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити про секс в дорослому житті. І сьогодні я хочу і поділитися, чому я вирішила провести на цю тему. Ця тема мене тригерить також, тому що я виросла в Радянському Союзі, де сексу якби не було. І останній місяць я спостерігаю за одним експертом, який дуже відверто веде блог, в якому розповідає про своє інтимне життя з листуванням, з скріншотами листування, з такими деталями. І я слідкую не випадково, тому що коли я дивлюся за цією блогершою, я розумію, що мене тригерить. І я вам рекомендую зробити таку вправу, написати на кожному аркуші паперу секс, сім'я і любов. І пишіть все, що ви думаєте, що у вас пов'язано з сексом, що у вас пов'язано з любов'ю і що у вас пов'язано з сім'єю. Це нібито складові сімейного щастя, щастя жінки, але насправді ви побачите, коли ви виконуєте цю вправу, ви побачите, що там немає сексу в жодній. Чому так сталося? Тому що у нас немає культури, у нас є з сексом пов'язані тільки установки. І от я вам розповідаю, що я слідкувала за цим експертом і діставала, що я про неї думаю, що я думаю про тему цю. І от в психологічній групі я натрапила на такий пост. Я вам його зачитаю, щоб ми в цьому пості побачили наші установки, тому що тут зашиті установки всі, які пов'язані з сексом. І що найсумніше у тому, що вона задавала питання нібито для експертів, і експерти давали відповіді, знову ж таки, в рамках тих самих же ж установок і міфів, що пов'язано із сексом.
Давайте ознайомимося з текстом, а потім будемо розбиратися більш детальніше. У мене питання про секс. Справа в тому, що я не хочу, не конкретно свого чоловіка, а взагалі. Я не хаджа, не забита якась, ні, спокійно приймаю різноманітність стосунків і різноманіття інтимного спілкування. Сама багато різного пробувала, практикую, але сприймаю як те, що треба, як роботу, рутину, яку треба робити, ну як миття посуду. Часто під час сексу думаю про плани на завтра, аналізую день і коли це закінчиться. Вже те я зможу лягти спати. Мені інколи хочеться піти помитися або стряхнути з себе щось противне, невидиме, як комаху. Я тут акцентую увагу, тому що в деталях ми будемо розбирати, тут теж є міф. Інколи закриваюсь в ванні, сиджу і розгойдуючись, бурмоча, що все добре. Буває, кричу беззвучно або намагаюсь здерти з себе дотики. Це ж ненормально. Це ще не все. Зараз ще зачитаю другу частину. А ви подумайте, чи вам відгукується щось із цього листа, тому що я консультую жінок у темі стосунків, і ми часто зіштовхуємося із такими міфами. Порада поговоріть з чоловіком не працює, у нього дві думки, або своя, або друга. І я пробувала з ним говорити, пояснювала, направляла. Легше промовчати, останні 10 плюс років я вже не говорю, сенсу нема. Ми одружені більше 20 років, є діти, тобто ця жінка приблизно 40 плюс, будемо говорити. Все нормально та звичайно, але секс то просто каторга. Інколи мені вдається розслабитися і отримати задоволення. Ключове слово інколи. Коли є вибір між сексом і сном, тренажерним залом, прибиранням, оберу не секс. Навіть у фільмах або книжках секс викликає огиду. Гортаю або перемотую, буває, відчуваю заздрість до героїні, про яку ніжно піклується. Це теж є установка. І ми будемо про неї говорити, просто я акцентую увагу на цих деталях. І коли вдень виникає бажання, то слідом виникає думка, ну і нащо, і чесно, трохи гидко, ось це лякає. Якось так. Я трохи заплутала, з одного боку всіх свій темперамент і смаки, а з другого геть без бажання сексу. Це ж ненормально. Добрий вечір, хто долучився. Рада, що ви долучилися до ефіру. Ми сьогодні говоримо про секс у дорослому житті. І я зачитала вам пост однієї підписниці в групі. Скажіть, будь ласка, вам відгукується, що тут написано про секс? Потім ви ще зробите отаку вправу, як я говорила, на кожному, на трьох аркушах напишете секс, сім'я і любов. І розглянете, що у вас вийшло.
Якщо відгукуються, то давайте розбиратися у системі «Я і секс». Це система, і там є свої порядки. Коли <clears throat> нам було вже 18 років, ми виходимо з батьківської системи і з дівчинки стаємо жінка. Але у нашій культурі, в нашому менталітеті, коли ми говоримо жінка, це мається на увазі дівчина, яка втратила цнотливість. І це, в свою чергу, викликає негативне ставлення. Тобто це викликає зневагу, це викликає огиду, це викликає якийсь ярлик вже навішаний. І тому батьки, коли нам, дітям, нічого не говорили про секс, а тільки лякали, що можна завагітніти, що це небажана вагітність, що це буде аборт, що це тебе... Долучалася з ноутбуку, люблю переглядати ваші відео. Дякую, дякую, мені приємно. І виходить, що з дитинства нам заклали, що це брудно, що це огидно, що це неправильно, що це впливає на репутацію. Але у дитячій системі, да, у батьківській системі, дійсно там немає сексу. І для дитини це нормально. Коли, ну, можливо, не нормально, що її лякають, можливо, більш детальніше, що це дітей знаходять не в капусті, але тим не менше діти не займаються сексом. І в тій системі це нормально. Але оскільки ми вже вийшли в дорослу систему у 18 років, і ми маємо три базових ролі, чотири базових ролі жінки, дружини, мами і експерта, тому секс для нас це є однею із важливих функцій, чим ми маємо зайнятися. Чому? Тому що система життя так побудована, що нам потрібно передати життя далі. А життя ми можемо передати лише із партнером. Тому нам, як жінкам, потрібно подбати про своє здоров'я, про своє емоційне, психологічне, фізичне здоров'я, а також підготуватися до того, щоб стати мамою. В тому плані, що нам потрібно оцю сферу життя нашого теж вивчати. І виходить, що секс – це про продовження життя, це енергія життя. Кажуть, що енергія грошей і енергія сексу має однакову природу. Тобто там немає бруду. Чому я і сказала, що жінка каже, що хоче помитися, що це брудно. Тому що є така установка.
А взагалі після сексу і не потрібно митися. Розумієте? Це нібито такий нонсенс. Але перед да, а після ні. Тому що таким чином ми показуємо, що ми приймаємо це. І далі ми йдемо про те, що треба говорити. Секс – це не просто акт, так? Секс – це про спілкування, це про продовження спілкування. І це спілкування вищого гатунку. І як ми можемо говорити з партнером? Як видно із допису, жінка говорить з чоловіком про секс з позиції мами. Я його направляю, я йому пояснюю, як, розумієте? Наші партнери, вони теж, можна сказати, діти. А де ми дізнавалися про секс? Про секс ми дізнавалися лише десь підслухали щось. Я маю на увазі покоління 40+, коли ще дуже було мало цієї інформації. Ми дізнавалися, десь щось підслухали, десь щось старші сказали. Хлопці там, можливо, між собою взагалі обмінювалися якоюсь інформацією. Тобто, виходить, що у цій темі, дуже важливій темі передачі життя, формування стосунків, ми невігласи. А сім'я тримається на 3 китах. Це любов серцем, спільні цілі і секс. І коли якийсь із цих китів відсутній, то, звичайно, стосунки хитаються. І тому говорити з чоловіком потрібно не з позиції мами, а з позиції дружини. А як говорити з позиції дружини, ми самі і не знаємо, тому що ми в цій ролі теж перебуваємо в дитячих позиціях. В сексі ми в дитячій позиції, як жінка ми в дитячій позиції. І от чому важливий курс мій ролі дружини і жінки – це фундамент. Тому що там є правила порядки в основних системах. В системі я і я, і в системі я і партнер. І коли ми розуміємо ці порядки, ми стаємо на своє місце, партнер теж стає на своє місце з нами. І навіть коли до мене приходять на консультацію жінки, щоб розібратися із стосунками з дітьми, я кажу, я не психолог дитячий, я просто розказую про правила і порядки в цій системі. І жінки бачать результат, коли вони дійсно стають на своє місце мами і виконують свою посадову інструкцію, то і поведінка дитини змінюється. Так само і тут, коли ми стаємо на позицію жінки дорослої, і ми розуміємо, що секс – це моя відповідальність, лібідо – це моя відповідальність.
І коли ми розглядаємо з клієнтками системограму, і жінка розказує про свої ситуації, я кажу, у вас немає проблеми з жіночим здоров'ям? І вони кажуть, а звідки ви знаєте? Тому що там і операції, і різні хронічні захворювання. А хвороба – це не наслідок вже, наслідок от тої неправильної культури поводження у сексі. І тому зараз я говорю про цю систему, щоб покращити, по-перше, стосунки. І коли я читала коментарі, то радили змінити чоловіка. Розумієте? Але потрібно врахувати такий маленький нюанс, що розлучення відбувається тоді, коли партнери думають, що це закінчення, так, да? Що це, але це нові проблеми починаються. Розлучення теж потрібно провести правильно. І треба врахувати той момент, що перші 1,5-3 роки, коли чоловік і жінка зустрілися, вони перебувають в закоханості. Виробляється гормон окситоцин, який дає оце задоволення від людини, і жінка нібито не бачить реальну картину чоловіка. І через 1,5-3 роки, напевно, ви теж спостерігали такий випадок, що от люди живуть 3 роки там, чи там 4 роки, нормально, а потім починають один одного ненавидіти, коли проходить оцей період закоханості. Але жінка вже у шлюбі 20 років, тому це вже такі зрілі стосунки. І ми говоримо про любов вже тут таку дорослу. Звичайно, як її радили, терпіти не варто. Просто можливо запитати у чоловіка, а тобі цікаво, коли останній раз я отримувала оргазм? І ще підтвердження того, що жінка перебуває у дитячій позиції, є от ці речення. Навіть у фільмах або книжках секс викликає огиду, гортаю або перемотую. Відчуваю заздрість до героїнь, про яку ніжно піклуються, розумієте? Тобто в цій системі жінка мріє про чоловіка, який буде для неї батьком. А чоловік не батько. І це коли ми усвідомимо, що чоловік не батько, а чоловік має іншу ціль системи, да? Партнерська система має іншу ціль – продовження життя і розширення один одного.
Тому оце слово піклування підтверджує те, чому у жінки виникають проблеми. Жінка у дитячій позиції. Вона у дитячій позиції і у сексі, да, але в житті вона займає високомірну позицію по відношенню, вона мама для чоловіка, розумієте? Тому от немає на своєму місці жінки, немає на своєму місці дружини, і такий виходить перекос. І головний міф, що про секс, що пов'язано, це що це брудно, да, що це небезпечно. І ми маємо розуміти, що в сексі секс – це про задоволення життям. І в нас також немає культури насолоджуватись, не тільки отримувати оргазм, у нас немає культури насолоджуватись своїм тілом. І от коли ми говоримо про прийняття себе, про систему «я і я», це коли я приймаю своє тіло, в якій формі воно не було би, але я його люблю, тому що тіло – це ціла система. І якщо ми не приймаємо своє тіло, то, звичайно, про який секс може йти мова, про яке задоволення може йти мова. І от до Чорної п'ятниці я роблю розпродаж курсу «Роль жінки». Це база. Це, якщо навіть у вас є дівчата, дорослі доньки, то важливо пройти оцей курс, щоб стати прикладом для доньки, як має себе вести жінка. Тому що ми не знаємо, як наші батьки вели себе як жінка і чоловік до одруження. Ми бачили їх як тато і маму, і чоловіка, і дружину. А які вони були на цьому етапі, ми не знаємо. Тому от дуже важливо, це такий найкращий подарунок, який ви зробите собі у 2023 році, це буде курс ролі жінки. Там саме про секс, про прийняття своєї природи. Курс буду продавати у п'ятницю і у суботу, тому слідкуйте за анонсами. Сподіваюсь, що ми зустрінемося на курсі, там більш глибше, там з медитаціями. До речі, хто хоче отримати медитацію про зняття стресу, можете написати мені в Дірект медитації, і я вишлю вам цю медитацію. Це активна практика, яка вам допоможе прожити ті моменти, які застряли в тілі. Дякую за реакції. Отож, якщо ефір вам був корисний, маякніть мені, чи тема ця корисна. Я теж кажу, що я не наважувалась, кілька разів відкладала, не виходило у мене провести цей Дякую за тему, дякую за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно отримувати, тому що я готую ті теми. Ви можете написати, що вас цікавить. От напишіть, які теми вам цікаво висвітлити з точки зору системи. Тому що я ж кажу, я не сексолог, я не можу розказати, як це робити. І, до речі, якщо навіть йти до спеціаліста іншого, але з дитячої позиції, і не буде результату. Тому що якщо ця жінка і пішла би до сексолога, але і пішла би як дитина, вона б не почула ту інформацію, яку має отримати вона як доросла жінка. І от ми в цьому курсі, так, ми встаємо, діагностуємо, яка у нас поведінка дитяча, займаємо дорослу позицію, приймаємо свою природу жіночу через медитацію і прописуємо, як себе веде жінка, яка любить себе, яка хоче сексу. Тому що я ще раз хочу повторити, що секс – це про мою відповідальність. Як я доглядаю за собою, так само я маю дбати і про свою інтимну сферу. Дякую, що були зі мною. До побачення.